Шановні жінки, українські мої дівчата, сьогодні хочу нагадати вам, що нашим чоловікам також потрібна допомога, від нас увага і подяка за те, що вони завжди з нами. І пропоную підтримати чоловіків, це подарувати їм один з наборів, розглянути пропозиції, які я вам розповім. І ви їм нагадаєте про себе. <laughs> Ви будете задоволені від цього, тому що ви повинні себе теж підтримувати і бути мужніми. Тоді чоловік буде знати, що ми красуні і ми їм вдячні. Тому переглядайте інформацію, пишіть в коментарях «Хочу», я з вами зв'яжуся і ми з вами зробимо вірний вибір. Такі умови пропускати не можна. І хто дивиться до кінця, то знайте, що у кінці саме солоденьке, і я вам розповім дуже багато цікавого. На сьогоднішній день хочу звернути вашу увагу на такий чоловічий набір, куди входить туалетна водичка Glacier, гель для душу і шампунь для волосся. Ось так ставлю, щоб ви бачили. І після гоління гель. Дуже класні три одиниці до дуже привабливою ціною. Тож, давайте до кінця, до самого солоденького. Дорогенькі мої, ще поспішаю розповісти вам про одну дуже цікаву пропозицію. Туалетна водичка Ascendant. Показую вам її. І та дівчина, яка придбає для свого коханого таку водичку з широкими плечами, вже нічого страшного їй не буде. Тож поспішайте до туалетної водички придбати піну для гоління всього за сто дев'ять гривень. Якщо вам більш сподобався а, набір Glacier з туалетною водичкою, то ви можете піну для гоління по каталогу придбати за сто сімдесят дев'ять гривень. Тож вибір за вами. Пишіть у коментарях «хочу», і я з вами зв'яжуся. І як обіцяла, солодка пропозиція у нас на цьому тижні завершується також дванадцятого травня. Це наша легендарна туалетна водичка Excite для наших любів чоловіків. Тож скористайтеся пропозицією і придбайте її за чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Щастя на кожен день!